День народження в UPG, а подарунки отримуєш ти. Заправляйся та вигравай до 22 літрів пального.
Україна не готується до виборів. В офісі президента спростували інформацію, яку поширило видання The Economist, що президент України Володимир Зеленський готується йти на другий термін на президентських виборах у липні. Про це у неділю, 30 березня, написало впливове британське видання The Economist, про яке ми згадували. Воно ж посилалося на власні джерела. В офісі президента заявили на запит BBC Україна, що в статті міститься неправдива інформація. Зокрема, що наради про вибори у липні, описаної в статті, у Зеленського не проводили. The Economist написав, що Зеленський готується до виборів, які планують провести після скасування воєнного стану. За даними джерел британських журналістів, на плани Зеленського, ймовірно, вплинув конфлікт між ним і президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом у Білому домі. Джерела розповіли виданню, що минулого тижня Зеленський скликав нараду, на якій доручив своїй команді організувати вибори після повного припинення вогню, яке, на думку американців, може бути досягнуте до кінця квітня. Джерела The Economist розходяться в конкретних термінах, коли в Україні можуть відбутися вибори президента, однак більшість із них схилялися до версії, що голосування можуть провести вже в липні цього року. Видання пише, що Зеленський націлений на літо. Це цитата. Кілька джерел у BBC Україна в уряді та в офісі президента вказали, що матеріал видання містить фейкову чи маніпулятивну інформацію. Цитую: «Найперше, не було такої наради і не було такого доручення», розповіло джерело в команді президента. Співрозмовник в уряді також вказав, що зараз головне питання – це досягнення миру, і говорити, що вже йде підготовка до виборів, зовсім некоректно. Адже сподівань на завершення війни до Великодня мало. А також співрозмовник BBC у команді Петра Порошенка, про якого пише видання, погоджується, що шансів на закінчення війни і швидкі вибори зараз практично немає. Хоча там наголошують на політичному характері репресій та санкцій проти лідера партії ЄС. 3 роки минуло з часу, коли Збройні сили України звільнили захоплене росіянами місто Буча на Київщині. Тоді ж почали підтверджуватися численні злочини, які вчинили російські військові проти мирного населення. І відкриватися все нові факти про справжнє обличчя російської агресії, і на весь світ розкрилося справжнє людожерське обличчя Путіна та його режиму. Журналісти Associated Press так пишуть про ті дні. Коли українські війська відбили місто, вони опинились у місці, яке стало відомим як епіцентр лихоліття війни. Було виявлено масові поховання мирних жителів і задокументовані тисячі військових злочинів після того, як Бучу знову відбили у березні 2022 року. Але, очевидно, для деяких західних урядів та політиків 3 роки – достатній строк, щоб забути причини і наслідки російської агресії.
Ми віддали все, що у нас було. І тепер ще віддати, от, як вони кажуть, корисні копалини, угоду, давайте укладати нафту, газ, ну такі от різні поки що на такому рівні обговорюють, а мені це дуже не подобається. Тому що світ повинен зрозуміти, що ще світ нам винен, фактично. Тому що ми чому цей фашизм ми зупинили ціною життів оцих, хто похований тут, і тих, хто зараз тримає фронт там. І фактично з нас ще вимагати жертви, що віддайте щось нам, укладіть з нами угоду, замість того, щоб тиснути на агресора і звертати увагу, що це агресор винен, Росія винна. І з Росії потрібно питати, і на неї потрібно тиснути. Вони тиснуть на жертву, на нас. Це дуже неприємно.
За словами українських урядових і військових аналітиків, російські війська готуються розпочати новий військовий наступ найближчими тижнями, щоб максимізувати тиск на Київ і посилити переговорну позицію Кремля на перемовинах про припинення вогню. Президент України Володимир Зеленський звинуватив Російську Федерацію у затягуванні перемовин про припинення вогню, щоб виграти час і забрати в Україні більше території. На тлі фактично примусу з боку Білого дому до діалогу з агресором, на руках якого кров десятків тисяч українців.
Я стільки хлопців, своїх бійців поховав. За що вони воювали? Щоб віддати ці території? У нас в Конституції написано, що це наша територія. Ми маємо ганьбити нашу Конституцію і все це віддавати ворогу? Тому я кажу, що ні. Ні в якому разі.
Представники парламентів 17 країн ЄС та депутати Європарламенту прибули до Києва. Візит є символом підтримки, солідарності та довіри до України. Очевидно, що дата візиту не випадкова і пов'язана з третьою річницею звільнення Київщини від російської окупації, яка стала першою великою перемогою у війні з кремлівським агресором з моменту повномасштабної війни. Про склад делегації повідомив спікер парламенту Руслан Стефанчук. Отже, прибули спікери та віцеспікери парламентів Бельгії, Великої Британії, Данії, Естонії, Ісландії, Іспанії, Латвії, Литви, Люксембургу, Норвегії, Польщі, Португалії, Словенії, Фінляндії, Хорватії, Чехії, Швеції, а також представники Європейського парламенту. Військових зі Сполучених Штатів, зниклих у Литві, визнано загиблими. Прокуратура починає розслідування, і це випливає із заяви генпрокурора Литви Ніди Грускене, на яку посилається місцеве радіо ЛРТ. Започатковано досудове розслідування для встановлення причин смерті, сказала чиновниця. Раніше з болота поблизу литовсько-білоруського кордону було вилучено гусенично броньовану ремонтно-евакуаційну машину США, яка зникла під час навчань на полігоні Пабраді тижнем раніше із 4 військовими. А при цьому офіційного підтвердження загибелі американських солдатів немає. Литовська влада повідомила, що деталі про це громадськості має надати вже Вашингтон.
Нідерланди виділяють Україні 500 мільйонів євро на розробку БПЛА. Україні срочно потрібні дрони, щоб зупинити Росію на лінії фронту, написав у мережі X глава Міноборони Нідерландів Рубен Брекельманс після зустрічі в Києві зі своїм українським колегою Рустемом Умеровим. Фінансовий проєкт з виробництва дронів розміром 500 мільйонів входить в пакет допомоги України обсягом 2 мільярди євро, який Нідерланди мають намір виділити Києву у 2025 році. А тим часом російська армія знову пробує скористатися якимось заднім входом. Цього разу полізли в каналізацію у спробах з будь-яких сторін проводити атаки у місті Торецька Донецької області. Про це в ефірі українського телебачення повідомив речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця» Віктор Трегубов. За його словами, 30 березня надійшла інформація про спробу окупантів використати підземні комунікації для заходу в тил українських військ на окремих вулицях міста.
Тобто ворог не тільки з флангів, а фактично зараз обходить і знизу. Оскільки це також пріоритетний напрямок, росіяни намагаються використовувати всі можливості для обходу українських військ.
Речник ОСУВ «Хортиця» уточнив, що то за підземні комунікації, сказавши про міську каналізацію. Ну і російські солдати почали масово помирати від невідомої речовини. Про це пише Хартія 97 з посиланням на російські телеграм-канали. У військовому командуванні Російської Федерації б'ють на сполох. Окупанти масово гинуть на різних ділянках фронту від дивних речовин. А ймовірно йдеться про новий синтетичний наркотик, доступ до якого отримали військові. Є цитата: по одній-дві людини з різних ділянок надходять повідомлення. Одна раптово померла, у іншої жорстка інтоксикація. Медики не розуміють, що робити. Таких жертв тільки у Курській області за березень не менше 60, каже джерело каналу. Співрозмовник уточнює, що наркотик структурою нагадує жуйку, але викликає сильні галюцинації. Офіційно в Міноборони Московії не коментують цю ситуацію, проте натякають, що на фронті кожен справляється із навантаженнями по-своєму. Не виключено, що ці препарати військовим передають як заспокійливий для боротьби зі стресом. І насправді ефекти дії цих препаратів, очевидно, ми бачимо, оскільки досі невідомо, що саме примушує російських військових поводитися якось дуже дивно. Ми бачили неодноразово відео, записані українськими безпілотниками, З приводу того, як просуваються так звані російські військові без будь-яких пересторог і обережностей. Вони сунуть і потрапляють під вогонь, гинуть, стріляються, хоча насправді могли б зберегти собі життя і, власне, не виконувати злочинні накази. Україна та Сполучені Штати провели першу тривалу розмову щодо драфту угоди про копалини, яку запропонувала американська сторона. Про це Суспільному повідомив співрозмовник в Офісі президента України на умовах анонімності. А за його словами, це відбулося у п'ятницю 28 березня, і робота між командами за участі юристів триває. Цитую, «Україна готова продовжувати працювати над угодою», навели слова співрозмовника у виданні. Напередодні президент Зеленський підтвердив отримання проєкту угоди та заявив, що Україна не визнаватиме боргом військову допомогу США, як у ній було запропоновано. Також він сказав, що угода зі США не буде підписана, якщо загрожуватиме вступові до ЄС. Згідно з оприлюдненим текстом проєкту, який опублікувало видання Bloomberg, компанії зі США отримають першочергове право на всі майбутні інвестиції у сфері природних ресурсів. Раніше Сполучені Штати надіслали Україні свою нову пропозицію детального документа про корисні копалини. За словами співрозмовника Суспільного, у цьому драфті американська сторона зробила кілька кроків назад у порівнянні з рамковою угодою, яка була погоджена обома сторонами раніше. Нардеп і заступник голови податкового комітету Верховної Ради Ярослав Железняк отримав текст угоди зі своїх джерел та повідомив, що цей варіант, на його погляд, є невигідним для України. За його словами, угода передбачає створення органу управління фонду з 5 осіб, де троє представників США матимуть право вето. Пропозиція поширюється і на українську нафту та газ. Внеском Вашингтона у реалізацію угоди вважається допомога, надана Києву з 2022 року. Марін Ле Пен отримала 4 роки позбавлення волі і не зможе обіймати державні посади. Заборона вступила в дію негайно з моменту проголошення рішення у французькому суді, пише Associated Press. Французька ультраправа лідерка Марін Ле Пен покинула Паризький суд до завершення проголошення вироку, їй в цьому не перешкоджали. Серед вироків у понеділок головний суддя проголосив їй заборону балотуватися на державні посади після того, як її визнали винною у розтраті коштів ЄС. Суддя поки не сказав, як довго Ле Пен буде перебувати під обмеженнями.
Ле Пен і 24 інших чиновників від Національного об'єднання були звинувачені у тому, що вони використовували гроші, призначені для помічників парламенту Європейського Союзу для оплати праці персоналу, який працював на партію в період з 2004 по 2016 роки у порушення правил блоку 27 країн. Ле Пен та її співобвинувачені заперечували правопорушення. 56-річна Ле Пен посіла друге місце після президента Еммануеля Макрона на президентських виборах у 17 і 22 роках, і підтримка її партії на виборах зросла в останні роки. Отже, Марін Ле Пен після визнання винною засудили до 4 років позбавлення волі, з яких 2 умовних і 2 так званого жорсткого терміну, які вона зможе відбувати вдома з електронним браслетом. Окрім того, їй доведеться сплатити штраф у розмірі 100 тисяч євро. Вирок може похитнути французьку політику та підірвати кар'єру Ле Пен. Вона і 24 інших чиновників з Національного об'єднання були визнані винними у використанні грошей, призначених помічникам парламенту, як було вже сказано раніше. Принаймні, західні політики вважають, що цей вирок може перешкодити їй балотуватися в президенти у 2027 році. Також вона назвала такий сценарій політичною смертю, своєю політичною смертю. Конституційна рада постановила у п'ятницю в окремій справі, що негайне застосування покарання є конституційним. Ле Пен, яка була в суді, може загрожувати до 10 років ув'язнення. Ну, якщо Ле Пен не зможе балотуватися у 2027 році, можливим наступником стане Джордан Барделла, 29-річний протеже Ле Пен, який змінив її на чолі партії у 2021 році. Ну, і, схоже, вкрилося хмарами небо над друзями Путіна в Європі. Прем'єр Словаччини Роберт Фіцо на зустрічі з журналістами поділився тим, як його насварила глава Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн.
S predsedníčkou Európskej komisie,
Сьогодні говорив телефоном з президенткою Європейської комісії пані Урсулою фон дер Ляєн.
pani Uršulou von der Leyenovou, a venovali sme sa dvom témam.
Ми зосередилися на двох темах.
Prvá téma bola tarify, clá, ktoré sa na nás valia.
Першою темою були тарифи митних зборів, які на нас сиплються. Урсула мене страшенно лаяла, жахливо.
Strašne mi vynadala Uršula, ale že strašne.
Оце, Роберте, що ти зробив?
To Robert, to si čo dorobil?
Чому ви дезертирували і вели переговори з Трампом саме таким чином?
To si prečo preboha takto vyrokoval s tým Trumpom? Si ty normálny? Normálne mi nadávala pol hodinu.
Ти нормальний? Вона сварила мене півгодини.
Že som úplný idiot.
Що я повний ідіот? Що я був там, що він говорив зі мною, будучи у масці, а я цього не зрозумів.
Že som tam predsa bol, že som s Muskom hovoril a že ja som to nevybavil pre celý svet. Dámy a páni, teraz vážne,
Пані та панове, 2 квітня на нас чекає велика несподіванка. І ми ще не знаємо, наскільки великою вона буде.
čaká nás 2. apríla veľké prekvapenie, o ktorom ešte nevieme, aké bude veľké.
Я просто хочу сказати всім цим розумникам, що я не відчуваю себе настільки сильним, як президент Франції або президент Китаю.
Len všetkým tým mudrantom chcem povedať, že ani zďaleka sa necítim taký silný ako francúzsky prezident alebo čínsky prezident.
Адже президент Франції Еммануель Макрон був там разом із президентом Трампом.
Veď tam bol francúzsky prezident Emmanuel Macron u prezidenta Trumpa.
Значить, він не поганий?
Tak on nie je zlý, ja som zlý.
Хіба я поганий? Я думаю, що ми мали б заспокоїти всіх, коли йдеться про критику за будь-яку ціну і за будь-яких обставин.
Myslím si, že sme sa mali trošku všetci predovšetkým ukludniť, pokiaľ ide o kritiku za každú cenu. A za
Отже, це сталося під час прес-конференції, де Фіцо розповідав про підсумки розмови з фон дер Ляєн про мита між США та ЄС. Після рішення Сполучених Штатів запровадити мита на імпорт низки продуктів з ЄС, Урсула фон дер Ляєн оголосила контрзаходи. Вашингтон у відповідь пригрозив ще більшими митами. Фіцо поскаржився, що ця політика вплине на Словаччину, а також розкритикував опозицію за заяву про те, що він мав займатися питанням мит під час свого візиту до США. А він вказав, що президент Франції Еммануель Макрон, наприклад, також зустрічався з Дональдом Трампом. Цитую, «Я не відчуваю себе таким сильним, як президент Франції та президент Китаю», заявив Фіцо, додавши, що мита Сполучених Штатів будуть спрямовані проти всього світу. У цьому контексті він іронічно сказав, що голова Єврокомісії теж його лаяла, або, як він сам сказав, знущалася з нього півгодини. Після того, як його цитата з'явилася у медіа, Фіцо опублікував окремий допис, у якому заявив, що так він жартував. Цитую, «Я вважаю, що президентка Єврокомісії зрозуміла жарт із сьогоднішньої прес-конференції. Те, що я сказав сьогодні журналістам, що вона страшенно дорікала мені за те, що я не зробив нічого, щоб США не запровадили нові мита для всього світу, як про це стверджує словацька опозиція. Боюся, що словацькі ЗМІ та опозиція не зрозуміли цей жарт», написав він. Фіцо заявив, що торгова війна між Штатами та усім світом завдасть шкоди обом сторонам. За його словами, він повідомив Урсулу фон дер Ляєн, що мита США на автомобільну промисловість в першу чергу зачепить Словаччину через концентрацію автовиробництва у його країні. Ну, а міністр закордонних справ Ізраїлю Гідеон Саар розкритикував президента Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана в неділю після того, як той попросив Бога знищити Ізраїль. Про це повідомляє видання All Israel News. Відвідавши мечеть з нагоди свята Ід аль-Фітр, що відзначає закінчення священного місяця Рамадан, Ердоган сказав.
Ми бачимо, що відбувається в Палестині. Нехай Аллах знищить сіоністський Ізраїль у його святе ім'я. Ми повинні бачити, що там відбувається, і тому ми повинні об'єднатися, бути сильними і бути тут братами. Нехай Аллах завжди зміцнює нашу єдність.
У відповідь міністр закордонних справ написав твіт у мережі X, що диктатор Ердоган тепер показав своє антисемітське обличчя.
Ердоган небезпечний для регіону, а також для власного народу, що було доведено останніми днями. Будемо сподіватися, що члени НАТО це зрозуміють і бажано на годину раніше.
Цей обмін думками відбувся після сутички між зовнішньополітичними відомствами двох країн на вихідних, інформує видання. У п'ятницю дві ракети були запущені в бік північного Ізраїлю з ліванської території. І попри те, що терористичне угруповання Хезболла заперечило свою відповідальність, Ізраїль завдав удару по кількох цілях, у тому числі у столиці Бейруті, що викликало критику з боку Лівану, Франції, ООН і Туреччини. Міністерство закордонних справ Туреччини засудило ці удари, заявивши, що вони є порушенням угоди про припинення вогню між Ізраїлем і Ліваном. Ці напади вкотре продемонстрували кричущу неповагу Ізраїлю до міжнародного права та його постійну загрозу безпеці та стабільності в регіоні. Міжнародне співтовариство повинно об'єднатися проти зусиль Ізраїлю, спрямованих на створення вічного стану конфлікту в регіоні, заявило турецьке МЗС. Ну а Міністерство закордонних справ Ізраїлю своєю чергою в суботу розкритикувало Ердогана, відзначивши лицемірство проповідування високих цінностей міжнародному співтовариству в той час, як він жорстоко придушує власних громадян і проводить масові арешти політичних опонентів. Ну, восени Ердоган заявляв, що військові операції Ізраїлю на палестинських територіях і в Лівані можуть незабаром поширитись і на Туреччину. Ну а Центральне розвідувальне управління США шукало і, можливо, знайшло ковчег заповіту за допомогою екстрасенсів. Принаймні на це вказують розсекречені файли, про це пише британське видання «Індепендент». Журналісти видання, посилаючись на розсекречені документи ЦРУ, в яких стверджується, що містичний ковчег заповіту був знайдений екстрасенсом кілька десятиліть тому на Близькому Сході в рамках однієї з експериментальних секретних розвідувальних операцій служби у 1980-х роках. Ковчег заповіту знову потрапив у центр уваги, коли мандрівний археолог Індіана Джонс намагався знайти артефакт у фільмі Стівена Спілберга 1981 року. А за фільм, до речі, Спілберг отримав Оскара. Відповідно до єврейської та християнської релігії, в позолоченій дерев'яній скрині містилися дві скрижалі з 10 заповідями, які Бог повідав Мойсею між 13 і 16 століттями до нашої ери. ЦРУ проводили експерименти в рамках секретного проєкту «Санстрік» з особами, відомими як віддалені спостерігачі. Це різновид ясновидців, які стверджували, що можуть проєктувати свою свідомість для отримання інформації про віддалені об'єкти.
Ну, я особисто як журналіст рекомендую у випадках сумнівної інформації шукати підтвердження в різних джерелах, озброївшись скепсисом. Але завжди тримати розум і серце відкритими для сенсацій, оскільки іноді, хоча вкрай рідко, вони трапляються. Ну і тут варто зауважити, що газета «Індепендент» належить родині російського олігарха Олександра Лебедєва, який до того, як стати бізнесменом, був співробітником відділу зовнішньої розвідки КДБ.